Що ж сталося з українським далекобійником, який помер у суботу в польському місті Хелм? Його колеги винуватять у трагедії польських протестувальників, які перекрили митницю у Дорогуську. Мовляв, нещасний не зміг вчасно отримати медичну допомогу. Втім, польська поліція заявила, що причиною могло стати вживання алкоголю. Отож, як розповіли в поліції Хелму, ввечері вони отримали інформацію, що біля вантажівки МАН, що на парковці лежить непритомний чоловік. Коли прибули на місце, чоловік був уже мертвим. Далі цитуємо офіційне повідомлення поліції. На місці працювали поліцейські під керівництвом прокурора. Причетність третіх осіб виключили відразу. Виявилося, що чоловік міг вживати алкоголь до того, як виявили тіло. У салоні транспортного засобу знайшли відкриту пляшку алкоголю, розповіла молодша офіцерка головного управління поліції Любліна Малгожата Сковронська. Тіло чоловіка забрали на експертизу, а ще повідомили Генеральне консульство України, кажуть польські правоохоронці. Тим часом, як інформують українські прикордонники, саме на Яготинському напрямку застрягло найбільше українських фур. Їх тут більше як одна тисяча триста. Черга тягнеться на десятки кілометрів і далі збільшується. Решта машин стоять перед в'їздом в Україну на пунктах Рава-Руська і Краківець. Всього станом на ранок неділі дванадцятого листопада на трьох чергах було більше як дві з половиною тисячі вантажівок.